Отче Небесний, Всемогутній Боже, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Вся наша церква просить Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа за Україну. Ми молимо і просимо Тебе за спасіння нашої землі, яку Ти нам дарував. Ми молимо і просимо Тебе за те, щоб Україна залишилася і процвітала. Просимо і молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа за народ український. Нехай ця війна, Господь, закінчиться. Нехай рашисти повтікають на свою землю в ім'я Ісуса Христа. Господь, моя надійна опора, мій притулок, мій Спаситель, мій Бог, моя допомога. Я надіятимусь на нього. Він мій захисник, ріг мого спасіння, мій заступник. І з похвалою закличу я до Господа і буду врятований від моїх ворогів. В ім'я Ісуса Христа. Господи, сьогодні, коли багатостраждальна Україна відзначає День Незалежності, ми підносимо її на руках нашої молитви. Боже, яви свою милість і зупини цю страшну війну в ім'я Ісуса Христа. Зруйнуй плани лукавого і кремлівського режиму, який служить дияволу. Допоможи звільнити окуповану територію і принести справедливий мир в Україну. Віддаємо Україну в Твої руки, Господь, і знаємо, що Ти захистиш і збережеш нас. Отче Небесний, дай втіху десяткам тисяч сімей, в яких загинули їхні рідні та близькі внаслідок російської агресії. Господь, підтримай, підтримай усіх українців, які втратили своїх близьких. Господь святий, нехай кожна людина, яка втратила когось, буде підтримана Тобою і прийде до Тебе, покається в своїх гріхах і прийме Тебе, Ісусе Христе, своїм Господом і Спасителем. Боже, огорни серця сироти і вдови та наповни своєю любов'ю. Дух Святий, прийди, Ти є утішитель, утіш кожну людину, вдову, сироту в ім'я Ісуса Христа.
Висуши сльози тих, кому болить нестерпно. Господь, вся надія на Тебе, допоможи. Ісусе Христе, зціли поранених і покалічених на цій страшній війні. Ісусе Христе, Ти наш цілитель, Ти наш Спаситель, Ти зцілював, коли був тут на землі в тілі, і Ти зараз продовжуєш зцілювати. І я прошу Тебе, Ісусе Христе, зцілюй кожного пораненого і скаліченого, зцілюй їхні тіла, зцілюй їхні душі в ім'я Твоє для слави Твоєї, Господь Ісус Христос. Захисти тих, хто не може себе захистити на окупованих російськими військами територіях. Господь, нехай Твій захист і охорона буде на всіх тих людях, на всіх тих українцях, які зараз в неволі на окупованих територіях. Збережи їхнє життя і здоров'я. Господь, допоможи їм, підтримай їх. Господь, дай їм свою силу, надзвичайну божественну силу, підтримку і віру в ім'я Ісуса Христа. Допоможи звільнити всіх полонених з російської неволі. Боже, всі наші полонені, які є зараз у Росії, Господь, допоможи їм залишитися живим. Допоможи їм звільнитися з полону і бути зі своїми рідними тут, на землі. Даруй їм надію, даруй їм віру. Господь, підтримай їх в ім'я Ісуса Христа. Особливо двадцять тисяч українських дітей, яких вкрали в їхніх батьків. О Ісусе Христе, захисти цих дітей, допоможи їм повернутися до своїх рідних. Господь, Святий Всемогутній, прошу Тебе за кожну дитину, яка зараз в неволі, яка не може себе захистити, але Ти, Господь, можеш її захистити. Ти, Господь, можеш все. Ти можеш повернути усіх дітей додому, і нехай так і буде в ім'я Твоє, Ісусе Христе, нехай все це здійсниться. Господи, допоможи відновити майже сімсот зруйнованих храмів, церков і синагог. Боже величний, Боже всемогутній, людям потрібні будівлі, де вони б молилися. Допоможи, Господь, це відновити.
Боже, підкріпи сім'ї майже сімдесяти закатованих і вбитих українських пасторів та священників. Боже, Ти знаєш, як важко служити Тобі і служити людям. Багато священників, пасторів, вони втратили своє життя. І я вірю, що багато, або майже всі вони зараз з Тобою, Господь. Вони поклали своє життя, вони служили Тобі. І я вірю, що жоден з них не відступив від Тебе і зараз у Твоєму царстві разом з Тобою. Підтримай їхні сім'ї, Господь. Підтримай їхніх дружин, дітей, батьків. Господь, допоможи їм, захисти їх і збережи їх. Допоможи, Господь, усім нам, віруючим, священникам, пасторам, єпископам, усім простим християнам жити з Тобою, служити Тобі, святий Боже, далі. Господи, підкріпи віру тих, хто зневірився. Допоможи людям, які втратили віру, які втрачають віру, отримати цей дар Божий від Тебе, дар віри. Допоможи їм, підкріпи їх в ім'я Ісуса Христа. Допоможи Україні пройти з честю і гідністю це випробування і стати ще сильнішою. Господи, я вірю, що після війни війна закінчиться, скоро закінчиться. Бо ти, якщо скажеш, щоб вона закінчилась, вона закінчиться. Скажи, Господь, щоб вона закінчилася. І вона закінчиться. І Україна почне процвітати. Україна відродиться, сила Духа Святого почне діяти на нашій землі. І прийде Господь благодать, прийде благословіння на нашу землю і на наш народ від Тебе, в ім'я Ісуса Христа. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Амінь. Боже, допоможи об'єднатися всьому цивілізованому світі в подоланні рашизму та глобального тероризму. Господь, рашизм, тероризм, все це придумав диявол для того, щоб знищувати людей. Господь, захисти і збережи. Збережи всіх людей всього світу, нашу Україну і всіх цивілізованих країн, Господь, бути жити з тобою, а не бути знищеними дияволом.
Ти закликаєш до свободи кожну людину і кожну націю. Гукай, Господь, гукай до кожного серця в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, щоб Росія та терористичні організації в світі зазнали поразки, оскільки в їхніх діях немає справедливості і немає Тебе, Боже. Нехай, нехай всі діла диявола згинуть, бо тероризм, Росія, вони всі від диявола, вони не від Бога. Нехай всі їхні діла будуть знищені, бо Ти, Ісусе Христе, подолав смерть і подолав диявола, і Ти стань на захист наш. Боже, звільни Росію від імперського духу і даруй людям прозріння і свободу від злочинної ідеології та російської пропаганди. Боже, я прошу Тебе за Росію і за її спасіння, за її звільнення від диявола і усіх нечистих духів, які зараз керують розумом як імперської влади, так і розумом простих росіян. Господь, прийди своєю силою і вижени цих нечистих духів зі свідомості росіян і врятуй, нехай вся Росія покається, нехай всі люди схилять свої коліна перед Тобою, Господи, і покаються за свої гріхи. Нехай вони будуть врятовані в ім'я Ісуса Христа. Господи, благослови Ізраїль і дай йому перемогу над злом. Господь, прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа за Ізраїль, його народ. Нехай він переможе. І нехай весь Ізраїль покається також і прийме Тебе, Ісусе Христе, своїм Господом і Спасителем. Боже, дякуємо Тобі за світових лідерів і народи, які допомагають Україні в цей важкий час. Благослови їх рясно. Боже, всі, хто допомагають, всі країни, всі президенти, всі прем'єр-міністри, всі лідери, які нам допомагають стояти, Господь, благослови. Благослови ці країни, благослови їхній народ, допоможи їхньому народу жити, допоможи їхнім лідерам мати Твої благословіння, захисти їхні сім'ї в ім'я Ісуса Христа. Владико неба і землі, даруй лідерам України і кожному державному управлінцю силу та надприродню мудрість ухвалювати ефективні рішення задля добробуту країни. Господь Всемогутній, нехай мудрість Твоя прийде на нашого президента, нехай мудрість Твоя прийде на наших міністрів, нехай мудрість Твоя прийде на наших депутатів, нехай мудрість Твоя прийде на кожного генерала, офіцера і солдата.
Нехай всі рішення, які вони будуть приймати, вони будуть приймати по волі Твоїй, святий Отче. Допоможи відновити зруйновану інфраструктуру, тепло, енергетику і житло українців. Боже, підтримай, допоможи. Нехай, Господь, фінанси будуть на те, щоб все відновити. Нехай, Господь, фінанси будуть на те, щоб Україна встала і стала однею з найпроцвітаючих країн в цьому світі. В ім'я Ісуса Христа. Господи, допоможи відновити економіку України та підняти рівень життя, свобод і гідності українців. Господи, я прошу Тебе, нехай Україна і всі українці, вони відчують себе обраним Божим народом. Бо немає зараз вже ні іудея, ні ізраїльтянина, нікого, є Божий народ. І нехай кожен українець відчує себе Божим народом, якого ти захистив. Бо якби ти хотів віддати Україну Росії, Господь, це все сталося в перші дні цього вторгнення. А так, Господь, ми віримо, що Ти обрав для нас інший шлях, шлях Божий. Ти не віддав нас тоді росіянам. Ти залишив нас жити, боротися. І ми з тобою, Господь, поборемо в ім'я Ісуса Христа. І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть з, зо злих своїх доріг. То я вислухаю з небес, і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Боже Всемогутній, благослови смиренням, покаянням і духовним пробудженням народ України. Просимо, щоб Ти зцілив українську землю, відродив те, що зруйновано, і примножив те, що приносить добрі плоди. Величаємо і дякуємо Тобі, великому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Алілуя, святий!